Колеги, вітаю! Мене звати Мар'яна Марценко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео я покажу, як правильно заповнити декларацію ФОПу першої групи за 2024 рік онлайн. Дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Почали! Переходимо на сайт Державної податкової служби України. kabinet.tax.gov.ua. Натискаємо «Вхід». Ось тут нам дає варіанти електронного підписа, який ми можемо використовувати. Це файловий ключ, апаратний, хмарне сховище, ID.gov.ua або Дія.Підпис. За замовчуванням нам ставить АЦСК Державної податкової служби України. Якщо ви брали свій ключ в податковій, ви використовуєте його. Я буду сьогодні працювати з ключем Приватбанку, тому я обираю АЦСК Приватбанк. Також підтягуємо вже безпосередньо наш з вами ключ. Затягнули ключ, вводимо пароль до нашого ключа. І обов'язково натискаємо «Считати». Считало в нас успішно і натискаємо вже після цього клавішу «Увійти». Перед подачею безпосередньо нашої декларації нам потрібно зайти в облікові дані платника і перевірити деякі моменти. Перший момент – це куди ми будемо подавати наш звіт, реєстраційні дані. І ось тут ми бачимо код ДПІ за основним місцем обліку 2225. Він дійсно співпадає з моїм кодом, це код податкової міста Хмельницького, а ви перевіряєте кожний свій. І опускаємось нижче. Ще один момент, на який треба звернути увагу, це дані про переходу на спрощену систему оподаткування. Це в нас 1.12.23 в моєму випадку, друга група у вас буде 1, якщо перша група. І перевірили дані про реєстрацію платником єдиного податку. Ми точно знаємо, що при відкритті нам дали загальну систему і потім перевели на спрощену систему, а не просто через якийсь там борг перед державою чи ще через якийсь момент нам відмовили в спрощеній системі. Або ми знаємо, що податкова нас не скинула так спрощеної системи, тому оцей момент перевірити дуже важливо. Після цього ми обираємо введення звітності, обираємо тут в нас 2024, і ось тут у нас буде з вами рік. Так, дивимось.
Обираємо рік і натискаємо «Створити». Ось тут ми обираємо з вами прибуток і обираємо ту декларацію, яка підходить саме нам. Наш варіант – це F0103406, це податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для першої та другої групи. Ми одразу бачимо граничний термін подачі. У нас це 3 березня 2025 року. І натискаємо. Ми можемо ось тут заповнити на основі звіту, якщо ми вже раніше подавали, або на основі даних ДПС. Код ДПІ ми обираємо нашу податкову, в яку саме буде направлено звіт. В мене ось тут 2225, все сходиться з нашими обліковими даними. І проставляю галочку додаток 1 по ЄСВ, бо ми з вами будемо сьогодні його заповнювати. Хто не платив ЄСВ протягом 2024 року, цей додаток можна не подавати взагалі з декларації. Пустим його подавати не потрібно. І натискаємо «Створити». Переходимо до заповнення нашої декларації. Ось тут обираємо звіт на рік 2024. Вже програма за замовчуванням деякі рядки нам заповнила. Дивимось, четверте – це наша податкова служба, куди буде направлятися звіт. П'ятий рядок – це платник, прізвище, ім'я по батькові. Шосте – це дані, податкова адреса. Ось тут потрібно вам звернути увагу, тому що дуже часто підтягується невірна податкова адреса. І нам потрібно її виправити. Це можна зробити вручну. Дивлюсь, що в мене ще не заповнена електронна адреса, я її одразу заповнюю. Заповнили дані електронної адреси, телефон є. Ось тут, якщо щось не так, ми просто в ручному режимі можемо виправити. Звіряємо обов'язково адресу з нашою випискою про реєстрацію. І опускаємось нижче. Фактична чисельність наших працівників в нас буде 0. В кого не підтягнуло кведи, так, ось тут кведи, в кого не підтягнуло всі або взагалі не підтягнуло, ви можете з облікових даних платника податків просто скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V, вибрати всі, або можете просто вибрати, наприклад, 4724, так, або ви знаєте там ці кведи свої. Так, і обираєте 4724, ось тут ви знаєте, натиснули І обрали його. Можете обирати, тут можна видалити рядочок, можна додати, як хочете. Ось тут натискаєте плюс, мінус, або додати рядок, або видалити рядок. Це вже, от, наприклад, додали, що ви захотіли, вибрали, якщо у вас є якийсь той квед. Або якщо ви по цьому кведу не працювали, воно вам підтягнуло, так, просто за замовчуванням, автоматично підтягнуло цей квед, ви просто його видаляєте. Дуже класна функція, що можна просто з облікових даних скопіювати. Отже, кведи наші заповнені і переходимо до заповнення нашого другого розділу, це показники господарської діяльності для платника єдиного податку першої групи. Давайте візьмемо так, що наш ФОП відкрився в лютому 2024 року і вже з березня він буде платником єдиного податку. Перед тим, як заповнити цей розділ, збережіть обов'язково звіт свій. Натисніть «Зберегти». Так. Після того, як ми зберегли, нам потрібно зайти в стан розрахунків з бюджетом, тому що нам потрібно подивитися, обираємо тут 2024 рік, бо за 25 в нас ще нічого немає. Так, обираємо 2024, трошечки довго в нас думає з вами. Так, все в нас є. Опускаємось нижче, знаходимо єдиний податок і дивимось наше нарахування і сплату. Обов'язково перевіряємо, щоб кошти зарахувались туди, куди нам треба. У мене 1420 гривень, у вас, відповідно, буде 302,80. Подивіться, можливо, є якась пільгова ставка чи ще щось, і ви дивитесь інформацію конкретно по вас. Ви подивилися, ну, відповідно, ще раз наголошую, що у вас тут буде 302 гривні 80 копійок. І подивилися по нарахуванню, по сплати і переходимо далі до ведення нашого з вами звіту. Так, опускаємось до нашого другого розділу. Так як ми взяли за зразок, що в нас ФОП відкрився в лютому, значить на спрощеній системі він в нас був з березня місяця. Вводимо 302,80. 302,80. Це в нас єдиний податок за один місяць березень, і тут вводимо за другий квартал, це 908,40, 908,40 і ще раз 908,40.
Ці дані ми з вами заповнили і переходимо до заповнення розділу. В нас переліміту не було, було 500 тисяч, так, ви вводите кожний свою суму. І опускаємось нижче. Розділ третій стосується другої групи, нас це не цікавить, ми просто це пропускаємо. Третю групу пропускаємо, зобов'язань пропускаємо і звертаємо увагу, що в нас з вами ще буде заповнений рядочок номер 21, і він заповнюється вже, коли ми заповнюємо спочатку додаток 1, а вже тоді заповнюємо цей рядочок, звіряємо точніше. Заходимо на додаток 1. Перед тим, як заповнити додаток номер 1, переходьте за посиланням під відео і реєструйтеся на наші безкоштовні онлайн-вебінари. А ми переходимо до заповнення вже додатка. Отже, в нас тут звітна, далі в нас йде код ІПН заповнено, прізвище, ім'я по батькові Марценко Мар'яна Богданівна, податковий звітний період рік 2024, тип форми в нас тут звичайна, і код основного виду діяльності в нас підтягнуло з вами автоматично, ви його тільки звіряєте, так, от, бачите, 6920, діяльність у сфері бухгалтерського обліку. Так, на спрощеній системі ми були з вами, домовилися за прикладом, за зразком з 1 березня. Отже, вибираємо 1 березня 2024 року по 31 грудня 2024 року. Код категорії застрахованої особи в нас для спрощеної системи це 6. Обираємо березень. В березні в нас мінімальна зарплата з вами була 7100 гривень. Це якщо ми платили ЄСВ, бо в нас сплата була добровільна, ми могли платити просто по своєму бажанню. Якщо ми платили по своєму бажанню, тому ми заповнюємо додаток. Якщо ми нічого не платили, наголошую, додаток цей подавати не обов'язково. Отже, заповнили всюди 8 тисяч в нас до кінця йде. Тут обов'язково проставляємо 22%. І тут нам автоматично в колоночці 4 вже рахує нашу суму ЄСВ, яку ми мали оплатити. Якщо ми в якийсь місяць не платили ЄСВ, ми просто не показуємо цю оплату, просто пропускаємо, ставимо тут нулик, у нас буде 22, тут зазвичай треба також проставити нулик, щоб не вибивало помилку. Так, 22. Отже, Тут ми додали все. Цих два рядки, коли ми не були на спрощеній системі, ми просто не заповнюємо і натискаємо «Перевірити звіт». Отже, опускаємо, помилку нам не вибило, бо ми ось тут показали 0, 22 і проставляйте 0. В моєму випадку я поставлю 8 тисяч. Отже, в нас сума ЄСВ 17 402. І ця сума в нас має бути в колоночці в рядочку номер 21 податкової декларації. Повертаємось. 17 402. Повертаємось на наш головний документ. Дивимося. 17 402. Ще перед подачею нашої декларації нам обов'язково потрібно подивитися, чи в нас стоїть галочка навпроти додатка, який ми подаємо разом із декларацією. Це у нас додаток номер 1, який ми із вами заповняли. Ось тут обов'язково проставляємо галочку, перевіряємо цей момент. Ось тут галочка стоїть, додаток номер 1, і обов'язковий рядок 21 у вас має бути заповнений. Повертаємось догори. Ще раз перевіряємо наш з вами звіт, зберігаємо і відправляємо в Державну податкову службу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на наш канал. До зустрічі!